Отже, вітаємо вас із перемогою над лідером чемпіонату. І сьогодні ви йому нанесли першу поразку у сезоні. Як ви прокоментуєте саме цей матч і саме цей факт поразки лідера саме від вас?
Ну, по-перше, нам самим треба були очки для того, щоб хоч якось вирівняти становище цього майже провального поки що відбіркового етапу. А по-друге, дали альтернативи, другу можливість в наступному сезоні виграти всі матчі. Бо якщо б вони все виграли, так було б не цікаво, не було до чого стремитися. Тому я думаю, що тут хороший компромісний варіант для обох команд. Враховуючи той факт, що альтернативі за турнірною таблиці вже фактично нічого не потрібно. Вони вже давним-давно вийшли в першу шістку.
Ну і е, ще одне таке питання. Е, у першому таймі е, трохи невпевнено грав ваш голкіпер далі, але при цьому дуже впевнено грала ваша атака, і результат ми бачили на табло. Як потім вдалося переналаштувати далі, щоб він грав не так вдало, як у другому таймі? І за рахунок чого взагалі вдалося сьогодні такого от, е, результату саме в атаці е, домогтися?
Ну, по Далю є питання, бо він на тренування не ходив минулий тиждень, а коли він ще побачив, що нашого нового голкіпера, то він трошки занервував. Він любить грати, коли безальтернативна якби, його позиція. Ну, це жарти насправді. А серйозно ми налаштовувались на цей двобій, тому що ми хотіли перевірити свої сили, тому що ми наполегливо працювали весь цей час, і грудень місяць, і січень, і таке максимальне налаштування на двобій. Ми знали, що хлопці з альтернативи дуже швидкі, молоді, тому вибрали ту тактику, яка нам дозволила сьогодні перемогти. Ну, сьогодні, насправді, реалізація не хромала у нас, як в минулих всіх матчах, тому нам вдалося здобути цю важливу для нас перемогу.
Ну і ще таке питання наостанок. Сьогодні на тренерському містку був тільки Олег Репеті, не було Ельдара Макаєва. Чи відчувалася його відсутність, чи все-таки якось це вплинуло на результат так само?
Ну, мені відчувалася відсутність, тому що Олег Іванович на мене постійно кричить чомусь е, е, на полі, особливо коли я. Тому мені відчувалося, що Ельдара нема. Так, він ніколи на мене не кричить, бо майже мене не випускає на футбольне поле. От, тому особисто я відчував. Але ми знаємо, що Ельдар поїхав на іншу гру. Ну, а Ельдару не везе, якщо він на тренерському мостику, то ми чомусь не можемо виграти. А Олег Іванович з ним змагається, хто більше здобуде перемог. <laughs> Сьогодні він її здобув.
Дякую.
Дякую.